Добрий ранок, малята! Малята, а яка зараз пора року? Зима. Падав сніг, падав сніг для усіх, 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 і дорослих, і малих, і веселих, і сумних. Всім, хто гордо носа ніс, він тихцем сідав на ніс, а разяві, як на сміх, залетів до рота сніг. Малята, я вам сьогодні розповім зимову казочку. У зими є подружки, хмаринки. Хмаринки різні, давайте їх розглянемо. Ось весела хмаринка, а це сумна хмаринка, а це сердита хмаринка. Хмаринки дуже люблять подорожувати по небу. Весела хмаринка завжди посміхалася і любила грати зі сонечком. Сонечко світить, і хмаринка поруч, а потім починає ховати сонечка та ще й утікати від нього. Коли втече від сонечка, то подарує білі сніжинки. А ще весела хмаринка перевтілюється на тваринок, щоб сонечку було цікавіше. Ось вона стала зайчиком, а тепер стала котиком, а тепер схожа на слоника, а тепер на ведмедика. Вона дуже весела та грайлива. Сонечку подобається грати з веселою хмаринкою, і зима вирішила подарувати подарунок. Ось він. Ось по небу подорожує сумна хмаринка. Вона мовчазна, любить подорожувати одна, щоб інші хмаринки їй не заважали. І зимове сонечко хоче розвеселити хмаринку, а хмаринка нічого не сказала і поплила по небу. Вона вирішила насипати сніжку. Іде сніжок тихенький, легенький, білий, як пух. Навколо стало біло, красиво. Сумна хмаринка спокійна, тихенька, мовчазна. Ось їй зима теж подарувала подарунок. Ось він. І вже по небу подорожує сердита хмаринка. Відразу йде снігопад, а потім з'являється хуртовина. Сердита хмаринка затулила сонечко і не хоче його відпускати. Стає на дворі холодно, сумно, похмуро. Але зима подарувала і їй подарунок. Ось він.
Усі хмаринки зібралися разом і почали дивитися подарунки. У веселої хмаринки сніжок, у сумної хмаринки сніговик, у сердитої хмаринки рукавички. Сніг холодний, і сніговика без рукавичок ліпити не можна. Замерзнуть рученята, і раптом хмаринка стала доброю і дала малятам рукавички. Ось яка цікава зимова казочка. Дітки, скажіть, по чому подорожували хмаринки? Так, хмаринки подорожували по небу. А на кого перетворювалась весела хмаринка? Вона перетворювалась на зайчика, котика, слоника, ведмедика. Скажіть, що йде із сумної хмаринки? Так, із сумної хмаринки йде сніг. Він легенький, як пух. Що сховала сердита хмаринка? Вона сховала сонечко і стало холодно, сумно, похмуро. Малята, за допомогою зимової казочки ви дізналися про те, що всі хмаринки потрібні, і кожна з них дарує сніг, снігопад, хуртовини, дарує сонячну погоду, похмуру погоду. І тепер ви краще будете знати зимові природні явища. До побачення!